Вибачайте, я не з цією бандою. Я є Павло Федик, який був патріотом, який був в УНСО, який підтримував наш галицький звичай, який не має руки в крові. Тому що я не можу бути з цією бандою. Тому що ця банда – це є люди, які знищують Україну, які знищують Україну дотла. Зараз вони не розкрадають тільки Україну. Зараз вони топлять Україну в крові. І це є велика ганьба. Поясни нам, Павло.
Отже, це партія регіонів, це внутрішній окупант.
Ще ніхто в тому світі тиском, погрозами чи ще якимось вар'ятством нічого доброго не здобув. Як ви ж собі, люди, вважаєте, що ви маєте бути учасниками того, як багатії повстали проти влади і вами маніпулюють, то ви собі маєте ту точку зору. Я вас переконати в тому не зможу, що є якісь речі, які вам подобаються, а мені не подобаються, або навпаки.
Ти скажи нам, чому ти не виходиш з партії регіонів, Павло, конкретно?
І я не люблю, коли на мене тиснуть, як на будь вас. Ви любите, коли я би вас тиснув? Не любите. То давайте будемо собі сидіти, і кожен буде визначати собі те, що він вважає за потрібне. Я не зобов'язаний перед вами звітувати. Якщо ви приїхали... Та що ти робиш?
Я?
Ти
Шановне товариство, тобто я не боюся, якщо ти не відповідаєш на питання, ми тобі Ти скажи, чому ти не виходиш?
А ти я тебе не... Я є твій студент, ти не мій викладач, Володь.